Помічено байкера, що перевищив швидкість до 190 км за годину.
Підрозділ 12 прийнято. Переслідуємо.
Я дещо шукаю. Дещо незбагненне для мене.
Готовий? Бо вороття не буде.
Невже це все правда?
Кожне слово.
Він проник у сховище ЦРУ.
Я правильно розумію? Підірвав Кремль?
Насправді підірвати планували його самого.
Пустив газу на безпековій нараді.
Ще якихось 2 місяці тому.
Мене не дивують наручники, але дивує, чому він тут.
Якщо ми не хочемо, щоб світ скотився в прірву, мусимо співпрацювати.
Якщо він згодиться.
Усі розумні люди планети охоплені панікою.
То який конкретно у тебе план?
Твою команду зрадили, Ітане. Усі твої таємниці викрили.
Усе, ким ти був, усе, що ти зробив, вело до цього.
Ви дали йому цілий авіаносець?
Наше життя – це сукупність багатьох рішень. Це твоє покликання, твоя доля. Я ні про що не шкодую. І тобі не слід. Востаннє прошу, довіртесь мені.
Спецзагони прибули до місця захоплення заручників.
Гей, дівчинко, стій!
А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
Хто ви такий?
Френк Дребін із поліції. У новій версії.
Дивіться, наш перший безпілотний транспорт.
Проїдь 10 метрів уперед.
О, чорт!
Кажу ж вам, тут повний бардак.
У цей час рятівники намагаються відшукати та ідентифікувати рештки Жажі Корди, всесвітньо відомого бізнесмена, експериментатора в царині зброї та авіації, одного з найбагатших людей Європи. Це шоста відома авіатроща Корди. По ньому лишились 10 дітей, 9 хлопчиків і черниця, його донька Лізл.
Я заповів увесь свій статок тобі одній. Тож вступай у володіння краще рано, ніж пізно.
З якого дива? Ми 6 років не бачилися.
На все є причини.
В чому ж ця?
Причина? Я тобі не скажу. Я ж кажу, що не скажу. Фінікійська схема узбережжя і акваторії Корди. Мій найважливіший проєкт зі всіх моїх проєктів.
Наша мета – зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво Корди у всякий спосіб.
Гранати сюди. Вранці, вдень і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене. Хоч насправді не згодні, аж ніяк. Отже,
Орел.
Орел.
А це точно потрібне тут? Знайшов під кріслом.
От лихо. Чиє ж то кулі?
Зальотних терорюг. Пригощайся гранаткою.
Дуже люб'язно.
Чи могли б ви закохатися в чоловіка, схожого на мене, принаймні гіпотетично?
Три кухлі і вже розвезло.
Нащо ви гатите по люстрі?
Це пограбування від імені.
Та ясно, ясно, я питаю про свою люстру. Ви, ідіоти, руйнуєте пам'ятку нічної культури.
Лиш одне тобі не судилось дізнатись. Істину.
Я глибоко зворушений цією абсурдною виставою.
Я знаю цього кілера.
О, ні.
Самотруйство.
Упокой, Господи, душу раба Твого і відпусти гріхи його.
What you got for me? Oh.
You got footage of our suspect. Do you know him?
My son is not a killer.
This kid is public enemy number one.
Your son just started a gang war. They just want to shoot him dead. That's the end of his story.
I make one phone call, you go down for life. Get him back.
I'm gonna get you out. It ain't up for discussion.
There are people out there looking for you.
You're not gonna get out of this city alive without my help.
Don't forget, I know what you did.
You have no idea what I did.
This is your final warning. Pull over now.
They were trying to escape. Kill them all.
Looks like you got chewed up pretty bad, Jake.
Well, it's kind of hard to dodge a fucking washing machine.
No matter how old you are, there's nothing worse than losing your mom.
Thank you so much for remembering me with the fruit basket and all the tangerines and stuff.
You got that. I lost my cat last year, so I understand the grieving process.
I'm sorry about your cat, I didn't know.
Break's over.
I'm going through my mom and Nona's recipes, and then I realized food is love. So I want to open an Italian restaurant. What are you, crazy?
Who are you gonna get to come down and cook?
Nona's, other real-life Italian grandmothers.
I am from Bologna. I spit on Bologna. Spit on Sicily, okay?
I want them to make the dishes that they were passed on from their family. I want to share it with everybody.
This is my main dish, capucella. Dear God, save us.
Oh, that's what smells. I thought maybe it was me.
No.
It has to work because it's not just a restaurant. It's more about family, especially for people who may not have family anymore. Maybe the one good idea we can take from this is not to fight in the kitchen.
Oh, she started it.
You ladies are killing me.
A bottle of red,
We are not quitters.
A bottle of white.
We're strong women with Italian blood in our souls.
Whatever kind of mood you're in tonight, meet you anytime you want in our Italian restaurant.
The only thing that you're going to regret are the moments that you did not take.
I am not asking you to do this for me. I'm asking you to do it for you and for my mama.
You using Catholic guilt on me?
I learned it from the best.
Right on.
A bottle of red, a bottle of white.
Хвилю не спинити. Народжена в штормі, далеко в морі. Чиста енергія. Усе веде до миті, коли вона розбивається.
Агов! Лише для місцевих!
Я тут виріс.
Хто не живе тут, той не серфить.
Ходім, тат.
Усе гаразд. Ти лякаєш мого сина.
Ні-ні-ні. Давайте без бійок. Слухай, брате, я знаю, неприємно зганьбитися перед сином, але слід знати, коли відступити, інакше буде гірше.
Це особливе місце для нас. Воно було чарівним, коли я був твого віку. Мій старий дім нарешті продають, і я його купую.
Я хочу додому.
Отямся.
Лише для місцевих. Хто не живе тут, той не катається.
Я не серфлю. Краєвид теж лише для місцевих. Агов! Агов!
Чоловіки, як двигуни, мусять випускати пару, інакше вибухнуть.
Це моя дошка. Я хочу її повернути.
Схоже, ти перегрівся на сонці.
Ні, її мені тато подарував.
Послухай мене, та дошка висить там, скільки я себе пам'ятаю.
Гарно скажи.
Не хочу здатися грубим. Тобі тут уже не місце.
Я лиш хочу відвести сина на хвилі.
Не обманюйся. Перш ніж мати все, ти маєш пізнати ніщо.
Що?
Невдаха.
Гарно сказано.
Серфер.